Привіт! За час, що тут не виходили книжкові рецензії, в мене назбиралось багато романів. Тож сьогодні поговоримо про них. Цілий отакий стосик вийшов. Почнемо. Перше, що я прочитала, це роман «Місяцеве дитя». Ця книга зацікавила мене своєю анотацією ще в книжковому магазині, тому що мені здалося, що це наче такий собі трилер або детектив про зникнення дитини. Або, якщо бути чесним, про незаконне утримання дитини насильно. А опис тут слідуючий. Холодної січневої ночі Шерон Лемке виходить на двір, щоб помилуватися місяцевим затемненням, і у вікні сусіднього будинку помічає маленьку дівчинку, яка миє посуд. Однак у родині Флемінгів немає дітей такого віку, та навіть якби й були, то чом би мали поратися по господарству ночами. Шерон могла б викинути це з голови, але коли до неї приселяється 18-річна Нікіта, колишня названа дитина, певні речі в домі сусідів здаються підозрілими і їй. Соціальні служби скидаються на те, не квапляться втручатись у життя респектабельних Флемінгів, тож дві жінки беруться до власного розслідування. Отже, звучить цікаво, хоч і не дуже зрозуміло, хто і чому має тут щось розслідувати, та я зараз вам все розкажу. Шерон, одна з головних героїнь, така собі сучасна старушка, яка вийшла на пенсію і живе в свою насолоду. Та раптом вона перетворюється на Шерлока Голмса, коли у вікні сусіднього будинку бачить маленьку дівчинку. Погодьтеся, що вчинком адекватної людини було б просто не звернути на це уваги або подумати, що ця маленька дівчинка гостя, ну а на крайній випадок напряму запитати сусідів. Але Шерон не така, і вона вдається до власного розслідування, яке мені, на жаль, здалося не дуже цікавим. Чому ця книга мені не сподобалась? Тому що у автора, редактора та видавництва була чудова нагода привернути увагу людей до такої гострої теми викрадання дітей. Тут могла б розвернутися цікава історія, основана на реальних подіях, та, на жаль, сюжет звернув не туди. Мабуть, головною проблемою цієї книги є те, що все виглядає дуже штучно і не довіряєш головним персонажам, не хочеться вірити в те, що у Флемінгів дійсно щось трапилось і вони когось утримують. Звісно, тобі цікаво, що ж там таке за дівчинка, але Шерон, яка веде розслідування, вона виглядає дуже неправдоподобно, тому я, на жаль, ставлю цій книзі 3.
До речі, останні 20 сторінок я так і не дочитала, тому що знайшлась книжка поцікавіше. Наступна книга, що я читала, це «Як бути двома» від Аллі Сміт. Мені мало що є сказати про цю книгу, бо як би її по факту не нахвалювали за інтелектуальність, вона, на жаль, реально нудна. І вона нудна не в розумницькому плані, як то буває, коли ви читаєте Кафку чи Сартра. Вона нудна, тому що тут нічого не відбувається. У нас є дві сюжетні лінії. Перша про те, як молода дівчина втратила маму і переживає горе. Друга про митця епохи Ренесансу. Я б могла сказати, що це правда крута ідея для книги, тому що за описом і обіцянками автора ці дві сюжетні лінії мали переплетатись дуже цікаво. Але мені, на жаль, було нудно читати одне і те ж в розділі про дівчину, тому далі я не двинулась. На жаль, ця книга теж отримує 3. Є ще дещо, що я читала за цей час, і ця книга мені дуже сподобалась. Вона називається «Літні дощі». І читала я її, і правда, під час літніх дощів. Одного дня я просто сиділа в ліжку і думала, яких авторів я читала, а яких ні. І зрозуміла, що в моєму арсеналі немає книг від єгипетських авторів. Тому цей гештальт був закрит. Якщо вам близька тема музики і ви, як раніше казали, меломан, вам точно сподобається. Найкрасивіше те, що сюжет цієї книги увесь побудований навколо музики. Після прочитання цієї книги для вас відкриється новий світ. Світ східних інструментів та неймовірних та унікальних мелодій. Центральним героєм цієї книги є Уд, що є прадідом відомої нам лютні. Він буде задавати настрій усім подіям, і коли ви читатимете, то почуєте його звук під час діалогів головних героїв. Другим персонажем є Єгипет, а точніше спекотний та задушливий Каїр. Саме в цьому місці зустрінуться герої розповіді – молодий музикант Юсуф, його устаз, тобто духовний наставник Закір, молода та наполеглива Зіна і загублений в своїх мріях Зіяд. Ця книга розповість вам про те, як музика перетворюється на молитву, а молитва не на що інше, як на музику. Чи багато ми знаємо про східні традиції?
Я думаю, не так уже багато. А скільки всього цікавого ховають від нас романи східних авторів. Літні дощі показує нам, як рушаться та ламаються життя людей, коли вони втрачають духовні орієнтири. Їм залишається лише задаватись питанням, коли ж струни заграють для мене знов. Це один з найкрасивіших текстів, що я читала за останні роки, тому він отримує 10 з 10. Наступна книга – це книга «Несподіване кіно». В інстаграмі я вже розповідала, що ми з чоловіком читаємо книжки вдвох. Після прочитаної колись «Любов дідусі Помідори» ми дуже зраділи, коли побачили книгу від цієї ж авторки. Це легка і душевна історія про сучасних підлітків, відкритих, щирих та трохи сором'язливих. Вони розкажуть нам про своє перше кохання, дружбу та таємні мрії, що в такому віці здаються суперсилою. Якщо бути відвертою, то це правда та сама підліткова література, якої нам так не вистачає. Мені здається, вона сподобається хлопцям та дівчатам від 13 і старше. Бо тут піднімаються актуальні теми про взаємоповагу, доброту та навіть трошки полового просвіту. Ця книга отримує 9 з 10 і 1 бал я знімаю за те, що вона для мене занадто коротка. І останнє, я знаю, ви чекали, це цикл «Двір шипів та троянд» від Сари Маас. Вибачте, я не можу одразу тримати <laughs> мікрофон та книжки. Я знаю, цей цикл заслуговує окремого відео лише тому, що по ньому можна зняти стільки фанатських теорій. Колись мені подобались книги Касандри Клер, і якби я тоді прочитала ще й це, я, мабуть, була би на сьомому небі. Але, на жаль, як на мене, третя книжка цього циклу трохи затягнута, тому я її не дочитала. Звичайно, Фейра та Різенд – це пара всія Тікток. Але знали б ви, як ми сміялись з чоловіком, обговорюючи сюжет. Мені здається, в ньому багато прогалин і того, що можна було б доробити. І виїхати на крутому фентезі світі, а не тільки на любовній драмі. Але якщо ви слідкуєте за моїм інстаграмом, то знаєте, що фігурку моїх крашей я все ж таки купила. Дякую, друзі, за перегляд. Ось таке вийшло відео. Залишайте свої коментарі, що з цього ви читали, або що просто ви читаєте зараз. Ставте лайки, коментарі, все таке, і побачимось в наступних відео.